Сьогодні я покажу вам п'ять типових помилок, які роблять майже всі початківці, хто вчить англійську, і, звісно, я розкажу, як їх виправити, щоб звучати природно та впевнено. Я Орина, і тут я роблю вивчення англійської максимально простим і затишним. Якщо ти теж любиш англійську, то ж скоріш бери кавуську і поїхали розбиратись. Отже, перше — це I very like it. Правильно сказати I really like it або I like it very much. Чому? Тому що very ми не ставимо перед дієсловами, краще сказати really або very much наприкінці речення. Наприклад, I really like this book. Тобто мені дуже дійсно подобається ця книга. І я, в принципі, розумію, звідки іде ця помилка, тому що ми дослівно перекладаємо так з українською, але, на жаль, англійська — це не те місце, <laughs> не той момент, де ми можемо перекладати абсолютно все в точ-точ, як працює в українській. Помилка друга — це she is married with a doctor. Правильно сказати she is married to a doctor. Звісно, тут е, входять е, в справу наші улюблені прийменники prepositions, і це абсолютно окей, ми всі їх путаємо, навіть на високих рівнях, а все ще можуть виникати проблеми з прийменниками, і тому тут тільки запам'ятати не with, а to. Помилка третя — I am agree. Ніяких I am agree. Друзі, які I am agree? Agree – це дієслово, і тому ніяких to be, am is are перед ним не потрібно, тому що це не прикметник. Так, в українській мові ми можемо сказати, типу, я є згодна, окей, ми так скажемо, це вже англійська, я згодна або я згодний. І оце згодна, згодний, воно звучить наче як прикметник, але ні. А в англійській мові у нас є окреме дієслово, що означає погоджуватись і не погоджуватись, тобто agree і disagree. І, відповідно, ми скажемо I agree або I disagree, ніяких I am. Наступне — це she said me. Mm-mm. Тут знову prepositions, вони нікуди не діваються. Ми маємо казати she told me або she said to me. Отже, у нас є два варіанти. Це або told me без to, або said, але з to. Тобто she told me або she said to me. Бо кому вона сказала, тому тому це to з'являється. Наприклад, she told me a secret, тобто вона розповіла мені секрет. Але знову ж таки, said обов'язково з to, якщо далі йде людина, якій ми щось розповідаємо. Тобто, наприклад, мені she said to me. І наступна помилка I go to home. Ніяких to, ми кажемо просто I go home. Бо слово home в англійській мові, воно супер унікальне. І коли ми говоримо про свій дім, А перед ним ми не вживаємо to. Це як виняток, який треба просто запам'ятати. Наприклад, I'm going home now, я зараз їду або йду додому. Або she stayed home all day, вона весь день була вдома, вона залишилась вдома цілий день. Тобто, бачите, це не тільки з go, а це і stay. Неважливо, який там verb взагалі буде, а просто home, він такий special у нас. Єдиний момент, який, звісно, був би в англійській мові, хоч хочемо ми цього чи ні, завжди є якісь виключення і штучки, які треба запам'ятати, і з home а, це також не виключення, тому що ми все ж таки можемо сказати home і to, але треба пам'ятати дуже а, важливу річ.
Oh shit. Here we go again.
Бо якщо ж ти все ж таки скажеш to my home або to his home, або просто коли ви говорите про конкретну адресу, то тоді to можна. Наприклад, welcome to my home, ласкаво просимо в мій дім. Або he went to his friend's home, тобто ми специфікуємо, що він пішов до дому свого друга. У цих реченнях, ще раз, home означає конкретне місце. І прийменник to, він необхідний, щоб вказати, що людина рухається в напрямку цього конкретного місця. Бо всі ми знаємо, що зазвичай preposition to ми ставимо, якщо ми вказуємо на напрямок до чогось. Тобто ми рухаємось по напрямку до чогось. І тоді там буде виникати to. Тут так само, бо ми рухаємося до конкретної адреси, так, або до конкретного місця. Тобто там home обов'язково має бути специфікований або позначений, що він є чийсь, наприклад, his або her, або там friends, неважливо. А тепер перевіримо, чи все було зрозуміло. Спробуй знайти помилки в цій історії, яку я вам зараз розкажу, і пишіть свої відповіді в коментарях, де саме ви знайшли ці помилки. Звісно, вони будуть пов'язані з сьогоднішніми правилами. Yesterday I bought a new book. I very like it. After that, I decided I go to home. On the way, I met my friend and she said me something surprising. I wanted to answer that I am agree, but I stayed quiet. Later, she told me that she is married with a doctor. Обов'язково пишіть свої відповіді в коментарях, чи знайшли ви ці помилки, чи не знайшли. Я думаю, що після сьогоднішніх пояснень вам має бути трошечки легше, але, звісно, все потребує практики. Тому виконайте те, що я вам дала зверху, бо це потрібно, потрібно, <laughs> щоб бути uh, <laughs> fluent in English. Тому побачимось в наступному відео.